Вітаю на С4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наш гість сьогодні гендиректор Буковинського клінічного онкологічного центру Ігор Малишевський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Онкологічна ситуація на Буковині. Які тенденції є під час повномасштабного вторгнення і скільки людей у 2023 році дізналися про рак?
Ну, якщо говорити за 2023 рік, то це десь більше 1500 мешканців нашої області вперше виявлені онкологічні захворювання. Якщо брати питання щодо як вплинула війна на поширеність онкологічних захворювань, то можна сказати, що перед війною передувало 2 роки, це був COVID-19, зараз війна, і ми, на жаль, спостерігаємо збільшення кількості занедбаних випадків, це онкологічні захворювання на третій-четвертій стадії. Тобто, коли вже ми пацієнту можемо запропонувати не такий великий спектр онкологічної допомоги, якби це було на першій, другій стадії. На жаль, у зв'язку з COVID-19, війною, мешканці нашої області, а також зараз внутрішньо переміщені особи, звертаються вже на пізніх стадіях онкологічного процесу, коли онкологічні захворювання поширюються по всьому організму, і ми можемо запропонувати тільки в плані продовження життя паліативні курси хіміотерапії або променевої терапії. Тому хочеться, користуючись цією нагодою, хочеться нагадати всім мешканцям нашої області, що їхнє здоров'я в їхніх руках, і хоча б раз на рік вони повинні проходити певні профілактичні огляди. Для чоловіків це онкоуролог, онколог, для жінок це онкогінеколог, мамолог. Не забувати, що хоча б раз на рік потрібно проходити гастрофіброскопію, ультразвукові дослідження. Тому я ще раз нагадую, що це досить важливо, і без участі самого пацієнта, людини, ми не можемо допомогти йому на ранніх стадіях, адже ми виявляємо їх вже на пізніх стадіях у зв'язку з тим, що люди звертаються занадто пізно.
Хто найбільш вразливий до онко і яка форма раку найбільш поширена?
Ну, якщо говорити в розрізі, то поширеність онкологічних захворювань майже десь 50 на 50 – це чоловіки та жінки. Якщо брати чоловіків, то перше місце займає рак органів травлення, друге місце органів дихання та сечостатева система. Якщо брати жінок, то тут пальму першості ділять рак молочної залози, а також онкологічні захворювання сечостатевої системи репродуктивних органів. На другому місці це органи травлення, а також шкіра. Тому, якщо брати вікову категорію, то це десь вікова категорія в розрізі 40-60 років. Тобто ми бачимо, що онкологічні захворювання, як можна так сказати, молодіють, тобто онкологічними захворюваннями хворіють люди більш молодого віку.
А коли потрібно задумуватися над тим, щоб, власне, проходити ось ці профілактичні обстеження і, власне, попереджати це захворювання?
Ну, і якщо брати чоловіків, то після 45 років це обов'язково консультація онкоуролога, здача такого простат-специфічного антигену, який визначає той чи інший процес в простаті. Якщо ми беремо жінок, то після 35 років це консультація в онкомамолога, мамографії, тобто своєму та також онкогінеколог, тобто своєму здоров'ю в певний вік потрібно приділяти більше уваги, і це має бути нормою, золотим стандартом в турботі про своє здоров'я для кожного громадянина, у нашому випадку мешканців нашої області.
Людина дізналася про рак. До чого їй варто бути готовою, як фізично, так і, власне, фінансово?
Ну, дивіться, є різноманітно, дуже багато різних форм онкологічних захворювань, різних органів, поширеності. Тому в кожному випадку це індивідуальний підхід до кожного пацієнта. Все, що потрібно, це звернутися в спеціалізовану установу, якою є Буковинський клінічний онкологічний центр, який надає, єдиний в області, надає весь спектр онкологічної допомоги в плані як діагностики, так і лікування. І в залежності вже від форми того чи іншого онкологічного захворювання, поширеності процесу, в нас в установі створена мультидисциплінарна комісія, яка в кожному індивідуальному випадку визначає стратегію лікування і тактику лікування по черговості. Що стосується онкологічних захворювань, то тут існує основних три види лікування. Це хірургія, хіміотерапія та променева терапія.
Угу.
Вони, в свою чергу, можуть поєднуватись між собою, але я ще раз скажу, це в залежності в кожної людини, це індивідуально вибирається підхід. Ми використовуємо міжнародні стандарти, це європейські, американські. Тобто наша установа повністю перейшла на світові стандарти надання як онкологічної допомоги в плані лікування, також діагностики.
Які медичні гарантії покриває держава?
Значить, наша установа Буковинський клінічний онкологічний центр є надійним партнером Національної служби здоров'я вже більше 3 років. Ми законтрактовані на більше як 15 медичних пакетів надання медичної допомоги, це онкоскринінгові пакети, а також хіміотерапія, променева терапія, онкохірургія, онкогематологія, поліклінічний пакет. Тобто держава покриває певний перелік медичних послуг та лікувальних послуг, які надаються у нас в установі безкоштовно. Так, на жаль, можна констатувати, що є деякі проблеми з наявністю хіміопрепаратів, адже закупівлю хіміопрепаратів на себе взяло Міністерство охорони здоров'я, але внаслідок бойових дій, які тривають вже майже 2 роки на території нашої країни, є певні збої в поставках тих чи інших хіміопрепаратів.
Угу.
Крім того, не всі хіміопрепарати включені до основного реєстру лікарських засобів. Тому це питання вирішується досить індивідуально і вибираються ті схеми лікування, які можуть забезпечити за рахунок державних програм.
А яка ситуація станом на зараз? Наскільки Буковинський клінічний онкоцентр забезпечений, власне, препаратом?
Ну, зараз забезпечення хіміопрепаратами на 75%.
Угу.
Тобто, я ж кажу, в залежності від вибраного виду лікування ми надаємо безкоштовну лікувальну послугу. Це в плані хіміотерапії, променевої терапії чи хірургії.
Буковинський клінічний онкоцентр у 2023 році потрапив до четвірки медзакладів Буковини, на які найчастіше скаржилися пацієнти. Такі дані озвучили в Національній службі здоров'я. Як ви реагуєте на скарги і взагалі, що потім відбувається, чи ви перевіряли їх?
Ну, по-перше, хотілося б сказати, що за 10 місяців 2023 року у нас в установі проліковано більше 14 тисяч осіб. Якщо брати поліклінічний структурний підрозділ, то там проконсультовано більше 53 тисяч пацієнтів, які звернулись до нас за тою чи іншою діагностичною послугою. Тому, звісно, є випадки, коли пацієнти внаслідок того, що не розібравшись в тому чи іншому виді діагностичного пакету, який ми надаємо, чи лікування, виникають деякі питання. Тобто ці всі питання врегульовуються з пацієнтами і надається кваліфікована медична допомога.
Очільниця Національної служби здоров'я Наталія Гусак раніше також повідомляла про те, що в онкоцентрі нібито фіксували випадки, коли пацієнтам пропонували, коли у пацієнтів, точніше, вимагали гроші за послуги, які мали би бути безоплатними за програмою медичних гарантій. Чи справді були такі випадки?
Я перепрошую, я не володію такою інформацією. Такої інформації до нас не надходило з Національної служби здоров'я. Так, під час роботи лікувальної установи, під час відвідування нею пацієнтів, у певних людей виникають ті чи інші питання у зв'язку з тим, що їм чомусь важко, важко розібратися в тій чи іншій ситуації. Ми йдемо їм на зустріч, всі питання врегульовуємо на місці. Тому таких фактів, які би свідчили про те, що в Буковинському клінічному онкологічному центрі вимагають якісь кошти, вони є не підтвердженими. Тим більше у нас створені відповідні накази, відповідні особи займаються цими питаннями, цими напрямками, консультаціями, поширеністю цієї інформації в засобах інформаційних. Тому ми стараємося йти на зустріч пацієнту. Якщо у нього виникають якісь питання, ми надаємо їм консультацію. Але ще раз кажу, за 2023 рік в поліклінічному структурному підрозділі проконсультовано більше 53 тисяч пацієнтів. Розумієте, да, яка кількість пацієнтів звертається за допомогою. Тому так, можливо, якісь непорозуміння, але Фактів те, що наша установа не виконує якісь умови з Національної служби здоров'я, їх немає.
Якщо такі випадки все ж підтвердилися б, то якою була б ваша реакція як керівника, які дії ви б...
Дивіться, кожен випадок є індивідуальний. В кожному випадку створюється робоча група, де розбирається та чи інша ситуація, той чи інший пацієнт, чому виникла така ситуація.
Угу.
Адже якщо брати етапи діагностики, то є певні алгоритми діагностики тих чи інших захворювань і золоті стандарти, по яким їх проводять. Але не завжди пацієнт дотримується цих стандартів, тому що хтось йому щось сказав або десь він почув, що він може зробити це так, як він рахує за потрібне.
Угу.
Хочу наголосити, що Буковинський клінічний онкологічний центр діє за світовими стандартами і надає діагностичну та лікувальну послугу за міжнародними стандартами. Тому виникають іноді питання в пацієнтів, чому так, а не так, чому в одній установі по одному, а в нашій установі по іншому. Ми в процесі спілкування з пацієнтом це роз'яснюємо.
Тобто у випадку, якщо пацієнту видається, що його права порушують, що йому робити? Звертатися безпосередньо до...
Він може звернутися в адміністрацію, у нас є сайт, у нас є гаряча лінія, у нас є скринька довіри.
Угу.
Ще раз кажу, по всім напрямках у нас є відповідальні особи, які надають консультативну послугу, які відповідають за роботу з пацієнтом і дотримання договорів співпраці з Національною службою здоров'я.
Скільки коштів Буковинський клінічний онкоцентр отримав від Національної служби здоров'я, за які послуги, власне, і чи були втрати?
Якщо брати за 10 місяців 2023 року, то Буковинський клінічний онкологічний центр надав медичних послуг більше ніж на 130 мільйонів гривень. Ці кошти перераховувалися в нашу установу внаслідок надання тої чи іншої медичної послуги, це або діагностичної, або лікувальної послуги. Тому ми тісно працюємо з Національною службою здоров'я, постійно звітуємо перед нею, і це все є на дашбордах Національної служби здоров'я, і кожен громадянин може ознайомитися з цією інформацією офіційно на сайті Національної служби здоров'я.
Які найбільш дороговартісні процедури не покриваються програмою медичних гарантій і за рахунок чого їх можна надати?
Сучасний світ досить швидко розвивається і розвиваються сучасні технології надання медичної допомоги. Фармацевтичний ринок також дуже сильно прогресивно розвивається. На ринку досить багато сучасних лікарських засобів, які відносяться як до таргетної терапії, так і до імунотерапії, які, на жаль, програмою державних гарантій не покриваються і у списку національного переліку ліків не зареєстровані. Тому в законний шлях ці препарати, установи, а також Міністерство охорони здоров'я не може їх придбати. Так, є випадки, коли пацієнти консультуються десь в приватних кабінетах, в приватних онкологічних клініках, де їм пропонуються прогресивні сучасні методи лікування в плані імунотерапії. Але враховуючи, що це досить дороговартісні препарати, вони звертаються до нас в установу.
де ми їм роз'яснюємо, що ці препарати не входять до списку тих препаратів, які держава забезпечує безкоштовно. Тому був один випадок, коли пацієнтка скаржилась, чому їй не дається такий препарат безкоштовно. Ще раз кажу, не всі лікарські засоби знаходяться в національному переліку лікарських засобів, які дозволені до закупівлі в лікувальні установи. У зв'язку з тим, що досить багато різноманітних лікувальних установ, які працюють не за профілем, вони вводять в оману онкологічних пацієнтів і, не пояснюючи, пацієнти приходять до нас вже з претензіями, але після спілкування з нашими фахівцями ми рекомендуємо альтернативні методи лікування, які той чи інший пацієнт може отримати в нас в лікувальній установі безкоштовно.
Що робити людям, якщо інше лікування їм не підходить і потрібне найдороговартісніше? Чи можете ви їм запропонувати якусь альтернативу, чи їм, власне, потрібно шукати кошти самостійно?
Дивіться, ще раз кажу, кожен випадок захворювання онкологічного того чи іншого пацієнта проходить індивідуально і підбирається індивідуальна схема лікування, яка складається, ще раз кажу, з хірургії, хіміотерапії та променевої терапії. І в кожному індивідуальному випадку вибирається стратегія і тактика саме під цього пацієнта і під поширеність того чи іншого захворювання. Тому це все індивідуально і потребує досить часу для того, щоб розібратися і визначити, в якому напрямку ми проводимо подальше лікування.
Лікування онкозахворювання залежить, зокрема, і від технічного оснащення. Яке сучасне обладнання сьогодні доступне в Буковинському онкоцентрі?
Ну, Буковинський клінічний онкологічний центр за останні 3 роки оновив майже 90% діагностичного обладнання. У нас створений сучасний операційний блок, сучасне обладнання для онкохірургів, хірургів, також сучасне обладнання в плані анестезіологічного забезпечення. Крім того, умови перебування пацієнтів нічим не гірші, ніж в приватних клініках, де пацієнт повинен сплачувати кошти. А тут він отримує цю послугу безкоштовно. Крім того, вже останні 2 роки Буковинський клінічний онкологічний центр працює в плані побудови приміщення, так називаємо бункера, для розміщення там лінійних прискорювачів.
Угу.
Ми працюємо тісно як з міжнародними організаціями, так і з Міністерством охорони здоров'я. Так хочу зазначити, що у 2024 році планується вже встановлення двох лінійних прискорювачів. Один закуплений Міністерством охорони здоров'я за державні кошти, інший в співпраці з Міжнародним ядерним комітетом та урядом Сполучених Штатів Америки ще інший лінійний прискорювач. Тобто у нашій установі буде два сучасних лінійних прискорювачі, завдяки яким ми будемо надавати сучасну онкологічну допомогу в плані променевої терапії. І мешканцям нашої області, нашим пацієнтам не треба буде їхати в інші лікувальні установи, а це вони зможуть отримати цю лікувальну послугу у нас у закладі Буковинському клінічному онкологічному центрі.
Це будуть єдині лінійні прискорювачі на Буковині, чи на сьогодні вони є ще в якихось закладах?
На даний момент на теренах області не існує такого обладнання, воно досить дороговартісне, їхня ціна коливається від 35 до 100 мільйонів гривень.
Угу.
Заклад взяв на себе зобов'язання за підтримки області, адміністрації, обласної ради. В свій час у 2022 році було виділення 9,5 мільйонів гривень. Далі решта всі кошти були вкладені закладом, який заробив ці кошти в співпраці з Національною службою здоров'я. Тобто ми готові до отримання обладнання дороговартісного, встановлення. Хочу сказати, що наші фахівці поїхали на міжнародне стажування, зокрема в Баку, де проходять процес навчання на цьому обладнанні, і мешканці нашої області можуть скористатися не тільки сучасним обладнанням, а також скористатися послугами професійних фахівців в плані променевої терапії.
А в чому перевага саме цього обладнання і чи будуть обстеження на ньому безоплатними?
Всі послуги, які будуть надаватися на цьому обладнанні, вони будуть безкоштовними. Великою перевагою є те, що це більш сучасний метод надання променевої терапії, онкологічної допомоги, де вражається тільки сама пухлинка, а здорові тканини не піддаються впливу іонізуючого випромінювання. Тобто це сучасні тенденції надання онкологічної допомоги, зокрема в єдиному спеціалізованому закладі Буковинський клінічний онкологічний центр.
В якому обладнанні на сьогодні ще є потреба в онкоцентру?
Ну, онкоцентр, я ж вам зауважив, що вже на протязі 3 років постійно оновлює.
Угу.
У нас є постійний моніторинг ринку надання медичних послуг, потреби тих чи інших структурних підрозділів, надання тої чи іншої діагностичної послуги. Це в плані як і лабораторних обстежень. У нас відкрита сучасна лабораторія з сучасним обладнанням, і можу сказати з певністю, що це єдина лабораторія серед державних установ в області, яка має сучасне обладнання і може надавати велику кількість діагностичних послуг щодо в плані діагностики показників крові, патогістологічна лабораторія, яка є в закладі, також ми оновили обладнання і збільшили пропускну спроможність тих чи інших досліджень в плані гістологічної або імуногістологічного дослідження для онкологічних пацієнтів, які до нас звертаються за допомогою, і скоротили цей час від 2 до 3 днів.
Але чи є потреба ще в якомусь обладнанні?
Так, потреба є, і на протязі наступних років ми будемо закривати ці питання для того, щоб пацієнти, які до нас звертаються, могли отримати сучасну діагностичну послугу або лікувальну послугу у нас в закладі, не звертаючись при цьому в інші лікувальні установи для того чи іншого дообстеження чи лікування.
У 2023 році чи була співпраця з міжнародними організаціями?
Ну, у 2023 році ми почали співпрацювати з Міжнародним ядерним комітетом, де напрацювали ряд питань в плані оновлення лікувально-діагностичної бази у нас в закладі. Тобто це міжнародні донори поставлять в наш заклад це лінійний прискорювач, планується поставка додаткового комп'ютерного томографа, обладнання для внутрішньопроменевої терапії, мамографа.
Угу.
Тобто Є дуже багато напрацювань, які вже в 2024 році втіляться в реальність. І про це ми повідомимо наших громадян, щоб вони розуміли, що Буковинський клінічний онкологічний центр – це центр сучасного надання медичної онкологічної допомоги.
Чи плануєте розвивати цю співпрацю у, власне, 2024 році і надалі?
Звісно, ця співпраця з нами підписана угода з ними, це на декілька років.
Угу.
Крім закупівлі обладнання для нашої установи, вони забезпечують навчання наших фахівців в міжнародних клініках, де вони приймають досвід сучасного надання діагностичної чи лікувальної послуги в плані онкології.
Виклики для вас як для керівника у 2023 році і що буде для вашої роботи в пріоритеті у 2024?
Ну, з 2022 року мною керівником було вибрано напрямок розвитку напрямку променевої терапії. Це побудова бункеру під лінійний прискорювач. Аналогу таких будівель в області немає. Досить складний процес будівництва, досить складний процес отримання ліцензій, дозволів. Тому як і в 2022, 2023, так і в 2024 році це задача номер один для керівництва установи, адже ми повинні надавати онкологічну допомогу у нас в області, у нас в лікувальному закладі на сучасному рівні.
Чого ще пацієнтам очікувати від Буковинського клінічного онкоцентру у, власне, 2024?
У Буковинський клінічний онкологічний центр рухається у напрямку пацієнт-орієнтованості, тобто ми працюємо на те, щоб пацієнту було зручно отримати діагностичну або лікувальну послугу. Треба врахувати, що у нас є досить віддалені райони, люди похилого віку, бойові дії, відсутність сполучення між районами в плані того, що не завжди пацієнта можуть довести до нас до лікувальної установи, тому що родичі бояться мобілізації, нема чим добратися їм. Ми створили мобільні онкологічні бригади, які виїжджають в райони нашої області і надають діагностичну консультативну послугу в тих чи інших регіонах. Ми завчасно повідомляємо місцеве населення, тісно почали співпрацювати з первинною ланкою. І є досить гарні результати, є досить гарний відсоток вперше виявлених онкологічних захворювань саме внаслідок цих онкологічних візитів по районам нашої області.
От цікаво, наскільки активно люди взагалі проходять на ось такі профілактичні обстеження.
Досить активно приходять і на візитах це десь від 50 до 100 мешканців того чи іншого району звертаються за медичною консультативною допомогою до наших фахівців, адже, по-перше, це досвід наших лікарів, по-друге, обладнання, те, яке ми привозимо з собою, дає змогу діагностувати, верифікувати той чи інший діагноз і далі вже спрямувати того чи іншого пацієнта до нас в лікувальну установу, де він отримає більш ширший спектр діагностичної послуги, що дасть змогу віддиференціювати доброякісність від злоякісного процесу.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Отже, що коїться з онкозахворюваністю на Буковині та які послуги пацієнти можуть отримати в Буковинському клінічному онкологічному центрі, сьогодні дізнавалися у гендиректора медзакладу Ігоря Малишевського.